Мир вам! Багато хто потрапляв у ситуації, коли вони волали до Бога, говорячи: Боже, допоможи, я все для тебе зроблю. Хтось із аварії виходив, як сухий з води, когось Бог зцілив від жахливої хвороби, хтось вижив під час ракетного обстрілу. Бог допоміг, але що далі?
Якщо людина не має ні сумління, ні пам'яті, то вона обіцяє. Минає час, все гаразд, Бог допоміг їй, і вона про це забула. Однак люди, які мають пам'ять і сумління, намагаються якось віддячити Богові. Вони шукають, як послужити Господу, проте роблять це на рівні свого розуміння.
Коли не знаєш Біблію і основи християнської віри, можна наробити багато непотрібних Богу речей і накоїти багато невиправних помилок. В Біблії не один раз написано, і апостол Павло писав: Бог не живе в рукотворних храмах і не потребує служіння рук людських. Бог живе у покірному серці.
Якщо ви бажаєте дізнатися основи християнського віровчення і зрозуміти Біблію, напишіть нам. А також ви можете підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб мати відповіді на важливі питання сьогодення. Нехай Бог береже вас.